Неділя, 17 листопада, на 11-му підсумковий випуск новин. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Шалені стрибки напруги та згоріла техніка у прифронтовій Червоногригорівській громаді. Окупанти прицільно атакують енергетичну інфраструктуру.
Дуже часто діти не можуть вийти на уроки, навіть в селі в одній частині світло є, в іншій нема, через відсутність напруги.
2 роки судових тяжб. Чи видно фінал у справі про побиття жінки за українську мову?
Убери камеру. Ось моя позиція.
Ви відмовляєтесь коментувати.
Убери камеру, ти що, погано чуєш?
Втратив око і лише дивом уникнув ампутації руки та ноги. Чи вдалося медикам Дніпра поставити на ноги пораненого захисника з Київщини?
Іди прямо вперед.
А, вперед?
Вона, да, прямо йди вперед, вона підлаштовується під тебе.
Собаки у центрі скандалу. Невже в ботанічному саду Дніпра заборона на вигул чотирилапих діє вибірково?
Заходять в сумках, проносять тварин маленьких, проносять за пазухою. Є такі мудрагелі.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина пережила попередню добу та ранок. Далі в нашому матеріалі.
У ніч на 17 листопада ворог здійснив чергову масовану ракетну атаку на Україну. Удар зачепив усі регіони. Протягом ночі та ранку російські терористи застосовували дрони різних типів – крилаті, балістичні, аеробалістичні ракети. Ціллю ворога була енергетична інфраструктура. В країні запровадили аварійні відключення. Через ворожу ракетну атаку дві людини загинули у Нікополі – 58-річний чоловік та 62-річна жінка. Протягом ночі та зранку росіяни декілька разів атакували Нікопольщину, били артилерією, скерували дрони камікадзе. П'ятеро людей отримали поранення. Агресор зранку атакував і Дніпро. Постраждала одна людина, 42-річний чоловік отримав осколкові поранення. Йому надали необхідну допомогу. Тим часом Укрзалізниця повідомила про загибель двох своїх працівників через обстріл депо. Ще троє залізничників поранено. Їх стан задовільний. Пошкоджено багатоповерхівки, навчальний заклад, автівку. Гучно було також і на Криворіжжі. У Самарівському районі та Кам'янському виникло декілька пожеж. Є руйнування у приватному секторі. У Кривому Розі ворог поцілив ракетою в об'єкт інфраструктури. Про руйнування повідомляють місцеві пабліки. Є пошкодження в житловому секторі та двох школах. Під масованою ракетною атакою були й інші регіони країни. По столиці били ракетами та дронами. У Печерському районі уламки шахеда впали на п'ятиповерхівку. Постраждала жінка. Уламки впали також у Голосіївському та Деснянському районах.
Шматок збитої ракети.
Циркона.
Постраждала іще одна жінка, проте від медичної допомоги вона відмовилася. На місцях руйнувань працюють ДСНС. З 4:30 ворог атакував Миколаїв дронами «Камікадзе». Загинули дві жінки, шестеро людей поранені, серед них діти. Уражено приватний сектор, багатоповерховий будинок, автомобілі, торговий центр, об'єкт інфраструктури. Виникло кілька пожеж. У Херсоні від обстрілу постраждав корабельний район, потрощено приватний сектор.
Привіт.
По Запоріжжю ворог також бив ракетами. Три удари сталися по об'єктах інфраструктури, троє людей постраждали. Одесу атакували калібрами, двоє людей загинули. Це були енергетики. В обласній прокуратурі повідомили, що вони працювали на території об'єкта енергетичної інфраструктури саме в момент обстрілу.
Начали кричать. Испугались так вообще просто. Истерика такая у всех началась.
Унаслідок обстрілу сталися пожежі у трьох приватних будинках, і ще чотири будинки було частково зруйновано. За попередньою інформацією, постраждав один підліток. Після обстрілу введено аварійні відключення світла, через що припинилося централізоване водопостачання. Біля водонапірних башт утворилися черги. Через відключення зупинився весь електротранспорт.
Ми знаходимося в робочому режимі, працюємо з першого, як то кажуть, по першому виклику. Зібралась комісія ТБНС, міська комісія ТБНС, відпрацьовуємо питання забезпечення транспортного водопостачання, забезпечення людей питною водою.
Попередньо навіть не можу дати якусь орієнтовну суму збитків. Я тільки можу повідомити, що у нас є загиблі, на жаль. Я приношу співчуття їх близьким, та є також поранені. І цю інформацію також дам додатково, тому що ще розбираються завали, ще буде оновлюватися інформація. І зараз не хочу бути голослівним, а дати вже відповідну інформацію об'єктивну трішечки пізніше.
Рятувальники ліквідовували наслідки обстрілу на Полтавщині. У Кременчуцькому районі ліквідовано пожежу п'яти легкових автомобілів. Займання сталося через падіння уламків ворожої ракети. Унаслідок обстрілу постраждала жінка, яку госпіталізували до лікарні. На Волині влучання по енергетичній інфраструктурі. На Львівщині уламки ракети впали на гаражі та авто. Сталася пожежа. На Вінниччині та Рівненщині пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури.
На Закарпатті у гірській місцевості впав дрон. В області відключення світла та перебої із водопостачанням, на щастя, без жертв. Уранці 17 листопада солдат Наталія Грабарчук знищила крилату ракету з ПЗРК «Ігла». Це був її перший бойовий пуск і перше влучання. У цивільному житті жінка була вихователем дошкільного навчального закладу. З 2021 року вона стрілець-зенітник.
Попала, Наташа, попала! Попала! Попала!
Всього протягом ночі та ранку збито 144 повітряні цілі, 102 із 120 ракет та 42 з 90 БПЛА. 41 дрон локаційно було втрачено, ще два повернулися назад в РФ. Востаннє такий масований удар по Україні ворог завдав майже 3 місяці тому. Тетяна Заєць та Володимир Коваленко. Новини 11 каналу.
Шалені стрибки напруги та згоріла побутова техніка. І це на додачу до постійних російських обстрілів. У прифронтовій Червоногригорівській громаді на Нікопольщині від нестабільного електропостачання страждає 14 тисяч населення. Місцеві кажуть, окупанти прицільно атакують енергетичну інфраструктуру, а звідси й такі проблеми. Як люди виживають, на кого покладають свої надії? В нашому наступному матеріалі.
Приїхали, зробили, що ж ми повключали вже ж вечором, вони зробили пізно. Холодильник не робить. Кинулися у невістки, двохконтурний котел не робить. Два тюнера не робить. Ми ж не думали, що буде така напруга різко.
Пані Лідія бідкається після чергового стрибка напруги до 360 вольт. У неї та невістки погоріла в будинку побутова техніка. Каже, проблеми зі світлом в їх селі Кам'янське останні 2 місяці.
В час пік, от як утром і після 4 часов. І от з 6 до 8, оце таке 112, 114, 140 саме більше.
Тепер уся техніка працює вдома виключно із запобіжниками. А жінка підраховує витрати. Ремонт згорілої техніки став у 6 тисяч гривень. Плюс ще придбали прилади, які підтримують рівень напруги – відсікачі та стабілізатори.
Один 600, а ми купили три.
Стабілізатор скільки коштує?
Стабілізатор 3600 і невістка купила за 1500 собі на котел. Ну, купили, щоб хоча б чуть-чуть холодильник не згорів і вовремя відключилося. Двохконтурний котел, зима йде. У мене зараз він відключений ось. Я ухожу на роботу, я відключаю, щоб не згорів. А що зимою буде?
Проблеми з електропостачанням у громаді через безперервні і прицільні ворожі атаки по енергетичних об'єктах.
Снаряд від урагану. Він пошкодив на цьому місці лінії електропередач високовольтні.
І дякуючи Богу, що він не долетів до житлової забудови і даний снаряд впав тут.
Олександр Ковальов показує наслідки одного з останніх ворожих обстрілів у Червоногригорівській громаді. Непотрощених трансформаторів та підстанцій практично немає.
Також є проблеми з напругою в селі Придніпровському та Мусіївці, також в самій Червоногригорівці. Ми постійно під обстрілами, постійно є пошкодження ліній електропередач, інфраструктури нашої громади.
За місяць чиновники отримали понад 2000 скарг від населення. Найкритичніша ситуація саме у селі Кам'янське, бо тут п'ятиповерхівки, а вони на електроопаленні.
На території села Кам'янського у нас 750 квартир, тобто понад 2000 мешканців, 70% з яких на електроопаленні. На даний час температура вночі 4-5 градусів тепла, це ще жовтень, вже потреба включати опалення, а люди не можуть просто включити конвектора, тому що вони не витягують з такою низькою напругою.
Через низьку напругу прогріти квартири майже неможливо.
Ну, у меня было и 14.
В мене було і 14, і 12 градусів в квартирі. 16 – це для мене взагалі спека.
Тамара Володимирівна по оселі ходить вдягнута практично так само, як і на вулиці. Каже, вдома лише трохи тепліше, ніж на дворі, а прогріти стіни не може.
А я включаю на одну, и то не на полную мощь.
Пів кіловата, а я вмикаю лише на одну, і то не на повну потужність. Через те, що немає 220, воно не віддає те тепло, що має бути.
Деякі мешканці п'ятиповерхівок вже придбали стабілізатори. Кажуть, узимку без них не виживуть.
188. Оце так у нас, бачите? Так це ми машинку відключаємо, тоді вже там не можна, не працює ні холодильник, нічого. А на тому у нас теж, воно, бачите, стабілізатор купили для котла.
Через нестабільну напругу у громаді страждає і навчальний процес, розповідають викладачі. Діти на дистанційці, уроки проходять лише онлайн, проте для стабільного зв'язку немає ні світла, ні інтернету.
Дуже поганий зв'язок. Крім того, що в нас ще і всі вишки побиті, і в нас телефонного зв'язку майже, можна сказати, немає. Дуже часто діти не можуть вийти на уроки. Навіть в селі в одній частині світло є, в іншій нема. Через відсутність напруги. Вибивала просто мене з уроку. Я вчитель, діти сидять, ждуть, мене вибиває, я не можу зайти. Та ж сама ситуація з дітьми. Я навіть бачу, що вони намагаються приєднатися, але в Zoom зайти вони не можуть.
Влада на постійному зв'язку із енергетиками, кажуть фахівці, відновлюють перебиті лінії електропередач, але капітально відремонтувати пошкоджену інфраструктуру через обстріли поки не можуть.
Остання відповідь була така, що в зв'язку з наявною загрозою життю та здоров'ю працівників ОСР під час виконання службових обов'язків ДТЕК Дніпровські електромережі призупинили планові роботи по Нікопольському району.
Ми також звернулися із запитом до енергетиків, аби вони роз'яснили ситуацію. На відповідь чекаємо. Жителі та влада Червоногригорівської громади на енергетиків покладають великі надії. Утім, не забувають про цинічність окупантів і готують критичну інфраструктуру до важкої зими. Живлення підтримуватимуть за допомогою генераторів.
На сьогоднішній день 100% об'єктів соцкультпобуту забезпечені такими приладами, і ми продовжуємо отримувати таку допомогу. Щодо населення, то ситуація, я думаю, що енергетики зможуть вплинути і ситуацію вирівняють.
Пані ж Лідія, про яку ми розповідали на початку сюжету, теж готується до зими. Каже, знає, буде нелегко, але її зігріває думка про перемогу.
А от через неділю що буде, я не знаю. Я не знаю, як ми будемо жити. Головне, будемо жити, дівчатки, будемо ждати победу, щоб ми їх побідили.
Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Люди вціліли, але постраждав пес. Його передню лапу практично відірвало уламком. Це наслідки чергової атаки росіян по мирних нікопольцях. Серед білого дня вгатили просто по житловому кварталу. Як себе почуває поранений пес та як місцеві відновлюють свої будинки? В матеріалі Катерини Нічик.
У підвал. Тільки двері відкрив, вона як шурунуло все. Ну мимо, слава Богу, що не вбило.
Момент удару по приватних будинках, згадує пан Володимир. Каже, все сталося настільки миттєво, що не встиг навіть зреагувати, спуститися в укриття та забрати собаку.
Собака була вон там, у будці сиділа. Пробили будку насквозь.
Лише дивом пес на прізвисько Бом встиг вискочити із будки. Чотирилапого посікло уламками, наляканого та пораненого його знайшов сусід.
В кустах.
Після поранення Бом пережив ампутацію. Травмовану лапу лікарі врятувати не змогли. Нині песик під опікою волонтерів.
Лапка ампутована вище локтика, тому що рятувати там не було, що лапу роздробило повністю, зап'ясток повністю був роздроблений, тому трошки вище локтя його ампутували, щоб не було там омертвіння ніякого. Ну, собачка буде жити на трьох лапах, ми знімемо йому шви і потім він повернеться додому в свій рідний двір. Господарі не відмовляються <laughs> від нього.
Господар Бома й досі оговтується від шоку. Ділиться, забрати пораненого пса додому поки не може, бо спершу має відновити хату.
Та я казав, що хату современну це. Все окон вибили, кришу, фронтон, паркан зовсім знесло, вон, калітку, ворота, в гараж попало.
Врем'янку теж кришу всю. Та багато все не спомниш.
Попри постійні обстріли, Володимир планує відновити потрощене майно, а згодом, каже, додому забере і покаліченого бума.
Ні, виїжджати не буду. Нема куди. Та й собак жалко. Вон ще один.
А найбільша мотивація залишатися у Нікополі – потужна віра у наші Збройні сили. Володимир впевнений, вже незабаром разом зі своїми собаками зустріне в рідному місті День перемоги. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Накинувся на жінку за українську мову. У Дніпрі досі триває суд над чоловіком, якого звинувачують у нападі на вчительку Вікторію Жданову. Нагадаємо, конфлікт спалахнув 2 роки тому у супермаркеті. Постраждала вимагала в касирки обслуговувати її державною. Аж раптом на неї напав інший покупець із черги. Чому активісти вважають, що справу навмисне затягують та що каже обвинувачений в нападі? Репортаж Владислава Авдієнка.
Я роблю вам зараз зауваження за викрики з місця.
Офіційно надайте мені, будь ласка, документ, що ви проти. Я заявляю відвід судді Карягіній Наталії Олександрівні. У мене нема зовсім довіри до цього суду.
Понад півтора роки судової тяганини, а рішення й досі нема. Серпень 22-го. Супермаркет. Це відео у своєму розслідуванні оприлюднила наша колега, журналістка Ольга Журавель. На кадрах вчителька Вікторія Жданова сперечається із касиркою. Каже, та обслуговувала її російською.
Касир відмовив мені в обслуговуванні державною мовою, а один із людей в черзі виявив агресію.
Ситуація розпалюється, коли жінка дістає телефон.
Щоб фіксувати в громадському місці порушення закону про мову.
Аж раптом один із покупців із черги нападає.
Підскочив до мене, кремезний чоловік своєю рукою схопив мене за обличчя, вивернув мені шию, мало не зламав шию і протягнув майже 2 метри.
Внаслідок нападу, показує жінка, судмедексперти засвідчили пошкодження м'язів шиї, а кримінальне провадження відкрили за статтею побої і мордування. Перші 9 місяців розгляду справи засідання здебільшого переносились, каже Вікторія.
Стикалися з тим, що засідання не проводяться, значно погіршилося здоров'я, тому що це і стрес, і нервове навантаження, і витрати часу.
Резонансна справа розглядається вже другий рік. І ось чергове засідання. Підтримати Вікторію прийшли активісти.
Судовий процес затягується, судові засідання переносили безпідставно. Дуже часто спочатку не з'являвся сам обвинувачений, і суддя не вимагає від нього доказів його причини, його відсутності.
Його навіть привозили виконавчі органи сюди на суд.
За це його не було покарано.
У будівельній касці та з прикритим обличчям в залі суду той самий обвинувачений у нападі на Вікторію. Ми надали йому слово, аби почути його версію подій.
Убери камеру. Ось моя позиція.
Ви відмовляєтесь коментувати?
Убери камеру, ти що, погано чуєш?
Небагатослівна і його захисниця.
Ні, я відмовляюся надавати якісь коментарі.
Захисника. На засіданні Вікторія оголошує клопотання про відвід судді. Її звинувачує, зокрема, в порушенні гласності.
7 квітня 2023 року суддя відмовила у праві бути присутніми під час слухання представникам телекомпанії 11 телеканал Дніпро та товариству телеканал Прямий. Хоча судовий процес є відкритим. Без обґрунтування причин це, на мою думку, порушення принципів гласності.
Також постраждала закидає судді необґрунтовані переноси засідань та упереджене ставлення.
Зокрема, під час допиту свідка застосувала лінгвістичні фігури маніпуляції свідомістю, коли акцентувала увагу на тому, чого свідок не бачив, і уникала говорити про те, що свідок бачив на користь обвинувачуваного.
Суддя долучила клопотання до справи та відклала розгляд.
Для виконання вимог статті 35 і передачі зазначеної справи до канцелярії суду для визначення іншого судді для розгляду зазначеної заяви.
Хто далі розглядатиме справу Вікторії, вирішуватиме вже інший суддя. Активісти наголошують на важливості процесу, адже він стосується порушення мовного законодавства України.
Ми котимось назад знову в російську мову. Це одиничний випадок, який дійшов до суду. Насправді таких випадків багато.
Мій син загинув за Україну, за нашу мову, за нашу культуру. І я вважаю це просто неподобством, коли попираються наші закони державні і коли в Україні не визнається українська мова. Це просто ганьба.
Вікторія ж обіцяє продовжувати боротьбу. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Потрапив під ворожу атаку дронами, отримав надважкі поранення, втратив око і лише дивом уникнув ампутації руки та ноги. У Дніпрі в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері», національну мережу яких для поранених захисників заснували Віктор та Олена Пінчуки, проходить відновлення Денис із Київщини. Чоловік приїхав сюди на кріслі колісному. Чи вдалося поставити на ноги воїна? Дивіться далі.
Іди прямо вперед.
А, вперед?
Вона, да, прямо йди вперед, вона підлаштовується під тебе.
Денису 32, він з Київщини. Захищати Україну пішов на другий день повномасштабного вторгнення. Служив піхотинцем. Поранення отримав на Донецькому напрямку, коли їхню позицію атакували дрони.
Двоє ми були в бойничці, ну, в норки такі.
І один стояв над нею возле дерева, типу, дивився. І в цей момент, ну, произошов скид, і я вже дивлюсь, як граната F1 упала чисто, ну, отак як до тумбочки тут, в метрі півтора від мене.
Чоловік отримав тяжкі поранення, втратив око, зараз стоїть імплант. Також сильно постраждали ліві рука і нога. Лікарям дивом вдалося зберегти їх та уникнути ампутації.
Вона в мене отак от просто тілемпалась. І мені навіть якщо б куди-то положити, ну, всі движення отак от були. Вона. Ну, а зараз, слава Богу, тут от, благодаря фахівцям, починаємо потихоньку работать.
Зараз чоловік відновлюється в одному з найсучасніших реабілітаційних центрів Дніпра – «Рекавері». Це національна мережа, яку для поранених бійців заснували Віктор та Олена Пінчуки. З Денисом працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців, яка розробила для нього, як і для кожного свого пацієнта, індивідуальну програму.
Було обмеження через те, що м'язи довго не рухалися, вони, як то кажуть, затверділі, і вони не дозволяли виконувати повний обсяг руху гомілкостопі.
Досягти максимального результату допомагає надсучасне обладнання. Аби відновити уражені нервові тканини, Денис займається по 2 години на день. Вже сам ходить, хоча приїхав в Рекавері на кріслі колісному.
Ну, щоб мені йти, треба було мені отак от, я подимав ногу. Отак от, впереди все время. А сейчас после нормальной разминки я уже, ну, отак от поднимаю. Ну, отак от, чуть-чуть.
Не менше у чоловіка занять із рукою. Для таких тренувань в центрі також існують розумні тренажери.
Тепер він може робити осьове навантаження, натискати окремо одним пальцем, може одягати одяг двома руками, застібку застібати, брати маленькі предмети неважкі. Наразі це велике досягнення, тому що до цього він не міг виконувати нічого з цією рукою або допомагати нею.
Для відновлення таких складних поранень потрібен час, хоча вже на зараз, кажуть фахівці, у Дениса хороші результати. Сам військовий впевнений, що не має права падати духом, бо у побратимів є і більш важкі поранення.
Пацанов є хужі ситуації. Гораздо хуже, і вони духом не падають, хоча, ну, не имеем права падать духом. Давать другим пример. Ну, молодий хлопець, треба думати, як жити далі. Ну, війна рано чи поздно закончиться, всіх не переб'ють. І у нас нормальне життя, ну, нормальний чоловічий образ життя, сім'я, жінка, там, щоб діти, Бог дав дітей, щоб був нормальним батьком, щоб була нормальна сім'я. Ну, жити як всі люди і забувати це все. Це треба там оставляти на полі бою війну.
Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Собаки у центрі скандалу. В ботанічному саду заборонено вигулювати тварин. Відвідувачі проти, кажуть, це порушує їхні права. Ба більше, когось чотирилапами пускають, а іншим пройти зась. Чи дійсно правила працюють не для всіх та чому ж чотирилапі небажані гості? Розбиралась Олександра Максименко.
Ботанічний сад Дніпро. Написано: собаками заборонено, щоб собака ходила. Собака в спеціальній переносці.
Таке відео виклала в мережу одна з відвідувачок ботсаду. Дівчина неабияк обурена тим, що її не пустили на територію разом з пухнастиком.
Питання: о, адміністрація не пускає собаку в переносці, яка не буде ходити лапами.
Відвідувачка неодноразово бачила тут інших собачників, проте саме їй пройти не дозволили.
Цього року під кінець літа я з друзями приходила до ботанічного саду, де під час прогулянки був помічений шпіц, який бігав собі сам поруч із господарем. Тому питання, чому одним можна навіть без переносок, а іншим взагалі не можна?
Те, що в ботанічному саду гуляють з тваринами, підтверджують і інші відвідувачі.
У мене подруга з собачкою, маленький песик, сказали на руках носити, ну, носили на руках.
Тож, чому так одним можна, а іншим ні? Директор ботсаду Анатолій Кабар каже, насправді тваринам на територію ботсаду не можна, чи то у переносці, чи без неї. Заборона на вигул тут діє ще з 2018-го, адже це не просто парк для прогулянок, а природно-заповідний фонд загальнодержавного значення.
Пішов перелік, в якому восьмому вказано вигул тварин. Під вигулом тварин мається тут взагалі недопуск людини з тваринами на дану територію. Дами починають спекулювати, починають казати, а може я на руках, я її нікуди не буду пускати, будь ласка, пропустіть.
Та попри офіційну заборону, люди все ж знаходять спосіб пронести на територію своїх тварин. Хтось мовляє працівників, а інші йдуть на більші хитрощі.
Через забор передають. Тобто жіночка зайшла, чоловік стоїть під забором, передає тваринку, відповідно. Заходять в сумках, проносять тварин маленьких, проносять за пазухою. Є такі мудрагелі.
Чи не проти бачити у ботсаду собачників з їхніми улюбленцями? Ми запитали у відвідувачів. Тут думки розділились.
Коли ми гуляємо і десь, вибачте, наступимо на це, що собачка зробила, це теж дуже неприємно. От, ну, є, мабуть, такі місця, куди з собаками не можна.
Якщо вони в переносі, вони ж не нашкодять тут нічому. Плюс Завжди є з собою пакети спеціально для собачок, щоб все за ними збирати.
Можливо, щоб собака була на поводку і хазяїва, ну, стежили, щоб вона не лазила по копаному, по грядкам.
Проте в адміністрації ботсаду кажуть, справа навіть не у комфорті відвідувачів, адже тут є рідкісні і колекційні види рослин. Для них тварини можуть нести серйозну небезпеку. Ця рідкісна рослина з Південної Африки може буквально зникнути. І все через вигул собак у ботанічному саду Дніпра. Чотирилапі можуть не тільки розгризти її і розрити землю навколо, серйозно зашкодити може навіть сеча тварини. На території ботсаду нема камер відеоспостереження, і працівники не можуть слідкувати за кожним відвідувачем. Тож занести тварину і справді можуть в переносці, але як вона гулятиме далі, лише на совісті власників. Тому заради безпеки флори у ботсаду заборонені прогулянки з тваринами у будь-якому вигляді. Олександра Максименко, Олександр Довгань, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.